Наш суботній ранок починається з налисників. Ось налиснички. Перемазуємо маслом. Ну, машинка, понятно. Така смакота. Небагато. Роблю на триста сорок мілілітрів молока по рецепту Клопотенка. І взагалі суперськи виходить. Якраз вистачає мені і двом дітям наїстися. Я чомусь раніше ніколи не любила робити налисники, бо у моїй голові сиділа думка, що ну, якщо робити, то нормально вже хоча б на літр молока. Ну, а на літр молока треба нормально так постояти, щоб їх пожарити всі. <laughs> Тому я, типу, скоріше робила оладки. Настя часто просила такі великі млинці. Потім думаю, ладно. Набралася натхнення, знайшла рецепт. Я на триста сорок мілілітрів, вони дуже швидко робляться. Я не пам'ятаю, скільки їх тут виходить, насправді, може штук десь п'ятнадцять, плюс-мінус, але це так дуже на скидку. Да, тому зараз поснідаємо. І на дворі трішки як ніби сніг випав. Ніби як якось так, не знаю. То може вийдемо на двір ще, подивимось. Щоб діти провіялись, якщо там мороз є, треба подивитись по погоді. Якщо там є мороз, то можна до обіду, якраз зараз вони поснідають, і вийти на якусь годинку, хай там потопчеться, поки нема болота, бо воно сто відсотків буде розставати. Я ще помітила, що я дуже давно вже не знімала готовку. Прям дуже давно, мені здається. Хто там пам'ятає, коли то було останній раз. Особливо так, щоб камеру ще поставити. Тут не дуже зручно, і типу, якщо прямо так високо ставити камеру.
Та-та-та-та.
Ще хочеш? Ти хочеш ще млинців?
Да. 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 Да.
Тут е, цукру в міру.
Да. Да.
По рецепту має бути дві столові ложки, я тільки одну ставлю.
Да. Да. Да.
Бери. Бо з двома ложками я робила перший раз, і це було дуже і дуже солодко. А з одною якраз в міру. Отлично. А, то, в общем, я вже не пам'ятаю, коли я останній раз готувала на камеру, бо чомусь це потребує підготовки, а мені щось ліньки, тому <laughs> якось так. Колись, колись і до цього знову повернемось. Ти що, теж хочеш млинці?
Да.
Ого, ну давай.
А в мене зубчик шатається.
Стій. Все ще шатається. Кожен день питає, коли той зуб уже випаде. Да?
Угу.
Біжи.
Я хочу, щоб випив зубчики і уночі приходила фея і, і забрала зубчика і поклала на подушку менятку. Хотіла так.
Клас.
Боже!
Хто це ти тут така? Білосніжка така гарна. Вообще.
Сніг!
Ні.
Сніг! Да. Калюжі тільки обходять, а то такий сніг.
Ні.
Камінчики, сонечко даже є якісь. Да? Нат.
Я буду робити мені.
Чистить. Руки будуть мокрі поки десь. З'їжджай.
Ага, я? А я. Я а потім буду з'їсти. Вот!
Клас. Женя тут лавочку чистить. Ні, то дай Насті хоч одну машинку.
А дивіться, які у мене будинки.
О, які в тебе рулечки класні.
Мама! А тепер це мене. Що, я?
Я
Я тебе.
Я вже на кухні, ми вже повернулися додому. Піджарюю зажарочку, у мене тут сальце, грибочки. Поставила водичку на вареники. Була якось недавно, мені дуже сильно захотілося, пішла сама ліпила і купила з капустою і картоплею. І цей. Ну і в нас ще залишилось. Тому, тому, тому не падайте. <laughs> Тому, в общем, вирішила на обід дітям ось таке зробити. Якраз має бути смачно, їм таке подобається. І поставила, в мене там є сушка. Я взагалі б хотіла б узвар, але в мене немає сушених слив. Ой, не слив, а цих грушок. Грушок немає.
Знаєте, це роблю зажарочку, а дітей, ну, переділа, закинула на стірку все, в чому вони там бігали, в принципі, воно висохне. Я на батарею вкину, і воно по берегу висохне, поки є час. І це такий кайф згадується з дитинства, коли ти приходиш з надвору, ну, коли там холодно, саме в зимній період. Тобі холодно, ти в тепле приміщення заходиш, бігом під одіялко, включаєш там телевізор. Ну, зараз легше вже можна включити мультик, який тобі хочеться. Там якесь молоко або какао, а, і цей. А мама там готує тобі вечерю. Чи обід. Ну, ви мене поняли. В чому суть? Що ти з надвору прибігаєш і кайфуєш від цього. Так що да, тепер створюється це для своїх дітей.
Мама,
Да, Настюш, що?
хочу хочу стрілки.
Млинчики вже немає, вже всі млинчики з'їли. Зараз буде цей. Варенички будуть. Будеш їсти вареники?
А я хочу,
З грибочками. Бач, мама робить з грибочками. Настя любить гриби, Женя не любить. Да, що ти хочеш? Зараз будуть вареники, Настюш. Все, діти.
а я хочу їсти.
Настюш, зачекай дві хвилини. Дітей, вони їх вистачає буквально на е, хвилиночок. Е, скільки вистачає хвилиночок, щоб ти подивився мультики? Десять?
Да, Таша.
Десять, да, і все. Женя, до речі, говорити почав, коли не лінується. Да, Євген?
Да.
А, будеш вареники їсти?
Да.
Да, тут чуть-чуть осталося з, е, з цим, з картоплею, те, що ти любиш. Остальне з капустою. Не знаю, чи ти будеш їх їсти. З капустою будеш вареники, чи ти з картоплею хочеш? Чи ти не знаєш? М?
Це. К.
Що це? Що це?
К.
А?
Г.
Ні, це капуста.
Ку.
Кажи, капуста.
Р.
Да. Це цибуля.
Боя.
Не буля, а цибуля.
Боя.
Ладно, все, ускорятися треба. Ми вже встигли поспати. Настя вже Рапунцель. Ти Рапунцель? Ти груфала, да, ти їсиш, в тебе все незмінно. Циклічно і незмінно.
Да-да-да.
Да.
Я сейчас вам покажу хоть.
Що ти хочеш показати?
Ну, да.
Не дам.
Ну, хочу.
У тебе ручки холодні, вдінь кофту. Да.
Дивилась одну дівчину тільки що з Києва. В неї мала чуть старша за Женю. По-моєму, в березні має бути три роки, в Жені в червні має бути три роки.
Так!
<clears throat> І вона, і вона замовляє на а, свою малу розмір сто десять, а там, типу, скрізь пише на етикетках, що це розмір на чотири-п'ять років.
Ми так! Зараз я покажу.
І вона, типу, каже, що це не чотири-п'ять років, це, типу, там, ну, майже три. То я їй написала, що це може бути чотири-п'ять років, якщо це така дитина, як вона у мене Настя. Худенька, хоч, ну, вона ростом, я не скажу, що в нас Настя ростом менша за... Все, не знімаю. Що в нас Настя дуже низенька якась, ну, типу, вона нормального зросту порівняно з іншими дітьми в садочку, взагалі, якщо там ви бачили, як я відео якісь виставляю або фотографії, ну, вона не маленька. Але в неї зріст дійсно сто десять сантиметрів зараз, коли ми останній раз мірялись, і за рахунок того, що вона худенька сама по собі, то речі переважно на ню підходять.
Ой, все! Знов все, я не у мене так.
Останнім часом може бути, що штани можуть бути замалі, замалі, але це, це буквально з осені. Вона трішки підросла, бо на руках ще кофти, в принципі, таки залишаються. Дивлюсь по піжамах, що... А може, піжами сіли, <laughs> не знаю. Оце по лоси нам треба дивитись, бо не кожен сто десятий розмір їй підійде. Так загалом, да. <laughs> п'ять років у нас сто десятий розмір. Да. І куртка, до речі, ту, що я сьогодні стирала, і в неї так само на чотири, ні, там на п'ять-шість років. На п'ять-шість років, але я не пам'ятаю, скільки там сантиметрів. <clears throat> Мабуть, більше, бо п'ять-шість це вже більше сто шістнадцять, мабуть. Пригати не можна, Настя. А Женя, да, Женя вже, я насправді, в нього куртки зараз дев'яносто вісім, дев'яносто вісім сантиметрів, але це два-три роки, тобто, в принципі, так, як і має бути. А по речах я щось навіть не пам'ятаю, що там по зросту. Дуже давно так нічого йому на тепер не брала, я йому в основному беру на майбутнє, а це десь три, три-чотири роки. Повісити? Добре. Так що і таке буває. <laughs> Все дуже треба індивідуально дивитися. Але, ну, наприклад, якщо брати європейські розміри, то вони плюс-мінус ще можуть співпадати. Американські там взагалі якісь діти-гіганти, насправді. <laughs> Тому, а, тому все дуже і дуже індивідуально з розмірами. Так, дозаписую другу частину відео, мабуть, в кінці тижня <laughs> вже наступного. Відтоді, як знімала першу половину, якось так вийшло, то, то робота, то не було часу. В общем, таке буває. Активно, активно, а потім активність падає. А сьогодні ми з Настюшкою разом вдома. Сьогодні був важкий ранок, бо Настя не сильно захворіла, кашляє, температури поки що немає, але, ну, кашель з'явився.
Я ще вчора ввечері, мені здається. Вона ще позавчора почала кашляти, але вчора така легенька, вона ще в садочок пішла, бо я на роботу мала йти. А вже ввечері вона лягала спати і там добряче кашляла, і сьогодні вже теж ходить, кашляє не тільки тоді, коли лежить. А, то думала відправляти її в садочок, ні, але думаю, ладно, сьогодні вдома, то залишу її вдома. Але Женю я не планувала вдома залишати. <laughs> Женя дуже себе добре почуває, і його треба було відправити в садочок. І отут уже виявилася складність, тому що Женя не хотів йти в садочок. Він плакав, казав, що він не буде йти. <clears throat> І я пам'ятаю, був період, коли, ну це, мені здається, десь був, мабуть, початок осені, коли вони по черзі в мене хворіли, бо я це дуже добре пам'ятаю, що я спочатку то Женю водила, Настя була вдома, то Настю водила, а Женя був вдома. І... І тоді не було такого, щоб, ну, Євген плакав, він собі там зібрався і пішов. А це, ну, вже час пройшов, він підріс, діти в такому віці там кожен місяць дуже сильно змінюються, і та, <laughs> мала гарну пригоду, угриз сумління, що я завела дитину в садочок, що він плакав, так. Ми йшли, він хликав, плакав, я не буду, я якось по дорозі його відволікала. А потім кажу, куплю тобі пластилін, будеш ліпити, все, начебто він погодився, що пластилін, все ок. Зайшли на територію садочку, все, пластилін йому вже не треба. Кажу, добре, там фарби, у нас є фарби, давай я тобі е, цей, е, розмальовки роздрукую з динозавриками чи з машинками, з чим ти хочеш. З динозавриками, думаю, ну все, роз, тоді роздрукуємо тобі розмальовочки. Хорошо, але зайшли в групу, у нас ще сьогодні була заміна. Ну, вихователька хороша, вона у нас е, була в Насті сама перша. Настя рано пішла в садочок, то вона два рази залишалася в ясельній групі, бо там, типу, має бути певний вік, щоб перевестись в наступну групу. То вона супер класна, нам та вихователька дуже подобалась ще в свій час. І цей, е, то вона така, ну, вона нас знає добре, бо ми ж е, давно знайомі. <laughs> Така, що в неї також є в групі там е, близнюки. І проблема велика, коли хтось один починає хворіти, і другого завести. То каже, мама два дні так помучилася, потім просто почала вже залишати вдома обох. А я вирішила завести, тому що, ну, з Настю я ще можу кудись піти щось зробити, і, наприклад, можу з Настю окремо час провести, або помалювати з нею, або позайматися. Не знаю, наскільки це буде можливо, враховуючи її стан. Або той румбокс попробувати, румбокс попробувати поскладати, бо ж їй подарунок. Е, да. Але Але. А Женю, ну, Женю то інша ситуація. І в нас якби попереду вихідні, і вони ще встигнуть і награтися, і наказитися, і набитися, і, і багато всього поробити. Ну, це діти. В кого багато дітей, <laughs> той знає. А в кого багато дітей і одна кімната, той тим паче знає, як це все відбувається. Тому, тому якось так. Не знаю, в мене план, кажу, Настя, ти маєш вилікуватись за два дні. <laughs> Мами в понеділок важливі справи. <laughs> Тому за два дні маєш якось вилікуватись. Ну, температури немає, не знаю, чи буде вона гнатись у неї. Поки що це початок не вірусний, тому що при вірусі температура зразу шкалить. Тут, можливо, простуда, бо в них замінування були в садочку. Як правило, вони мене починають боліти, це коли замінування, і вони якийсь довгий час на дворі знаходяться. Я, по-моєму, вчора півтори години чи дві години були на дворі, щось таке. Ну і, походу, змерзли, хоч я, типу, їх вдіваю тепло, і на дворі якби не дуже й холодно там. Ну, не знаю, як то все відбувається. У нас в садочках на це скаржаться батьки, до речі, дуже. Е, відкривають вікна. І, типу, ну, діти можуть гратися в кімнаті, а вікно може бути на провітрюванні відкрите. Ну, і якщо дитина там десь недалеко, то вона, ну, може простудитись, охолод... охолонути, ну, ви мене поняли, в общем. То я надіюсь, що ми так полікуємось три дні усердно, будемо пити. Супчик вона вже попросила. Мед. Ну, все як має бути. І ще, ну, ми сьогодні з нею по магазинам трошки пройдемося, треба фруктів купити. Де в нас там вітаміну С багато, ківі треба знайти якесь смачне. Ківі, банан і купити йогурт. Бо мені треба, щоб Женя ще не заболів з понеділка. Що, типу, важко буде зробити в однокімнатній квартирі, <laughs> коли вони разом сплять з Настею. То я, ну, робити такі, типу, як салати фруктові, якщо вони захочуть їх їсти, бо Настя сьогодні мандаринку її обібрала, вона не хоче її їсти, вона трохи така кисленька. То треба буде подумати, що це таке їм е, зробити, щоб імунітетик тримався, себе в клочках. У нас тільки це єдине, що ми, у нас вокал перенісся з дня, який мав бути, бо тоді в викладачки захворіла дитина на сьогодні, а сьогодні Настя вже захворіла. І зараз, якщо її на вокал відвести, то вона взагалі горло посадить собі. <clears throat> Тому єдине, що в нас ми все ще не можемо вийти з канікул, бо в нас мав бути це перше заняття, скільки два тижні пройшло з початку цього року, і це мало бути тільки ми мали виходити з канікули. Виходить, що Настя захворіла, тому якось так.
О, оце
Це золота дитина. Де?
це сюди.
Що робиш? Лего складаєш?
Будую Ези будиночок.
Вау. Вообще. Згадала про Лего. Тоді після дня народження десь місяць вони ним грались, потім вони його поставила, вони про нього не згадували. Да. Любиш Лего? Клас. То вже виходить так гарно складати. Що?
О, оце.
А цей перший будиночок ти вже зробила, да?
Де?
Угу.
Ось один.
Давай. Настюшка попросила зняти красоту. Да? Це ти побудувала вже? Вообще. Вау. Це хто?
Еза.
Ельза. Я ще там доробити треба, да? Там даже Олаф є. Що, у них є даже санки. Що? Класна штука. Що б там хто не говорив, а Лего є Лего. Ну і приємне, і кріпиться класно. У нас тут десь є копія. Ну, вона не так класно. Ну, теж, типу, не можна гратися. Але не так класно кріпиться.
Да.
Угу, дуже гарно.
Це О, Оля, а це Свет.
Свен і Олаф? А Свен це хіба не олень?
М-м-м.
Я не пам'ятаю просто, як цього звати. Дуже гарно. Хоча я думала Насті якось, не знаю, яке свято там має бути, замовити з Аліка великий будиночок Ельзи, або просто якийсь будиночок, або лікарню я ще дивилась, дуже класно є, бо оригінальна коштує дуже багато грошей, ми точно не будемо за три тисячі купляти Лего. А на Аліку то можна за тисячу, за півтори взяти. То я насправді думала, ну, звичайно, оригінальне класно, але ось таке Лего дуже швидко губиться. Це великий мінус, якщо дупло, я всім <laughs> рекомендую тільки оригінальне брати, бо воно вам прослужить дуже багато років, і потім його ще продасте. То ось таке треба або знати, куди складати, бо воно губиться. Хоч тут клас.
Дивіться.
Хоч це тут всі детальки є, до речі. Ось сюди ось упакували, воно, до речі, сюди все не влазить. Декілька наборів. Треба щось більше шукати. І взагалом я дивилася, фасують по таким поліетиленовим пакетикам його.
Ого, база закрутилась.
Закрутилась голова.
Угу.
А це не звідси, ні? Давай подивимось.
Ну да, не звідти, десь іншого. Все, можна гратись. Да. Да.
Тільки дивіться.
Це детальки, які входять.
Я почитаю.
Ну, читай. То я оце подумала, що з Аліка колись, якщо буде привід, треба буде спробувати купити Лего. Хто, до речі, купував якісь великі набори, то відпишіть мені. Ну, я типу думаю, що це ті самі копії, які в магазинах продаються, то нічого там особливого. А, але, ну, загалом, не то на дотик, звичайно, і не то по відчуттям, коли ти все будуєш. Але по кошельку відчутна різниця. <laughs> Тому, якщо хтось великі будиночки замовляв, то відпишіть. Мені було б цікаво. Не те, щоб я прямо зараз збираюся його купувати, ні. <laughs> Просто так буває. На Аліку, коли дивлюсь, то мені подобаються ті набори. І по ціні, і по кількості деталей. Таке. Так, ладно, я вирішила, що буду закінчувати цей влог. А, і вже наступну там у нас зараз ранок тільки. Продовження дня, хоч пасмурно так. Продовження дня буду знімати вже в інший влог. А, бо треба контента зняти. <laughs> Я подумаю, з Настюшкою може щось таке поробимо цікаве. То буде цікаво це в окреме відео просто вставити. А може не поробимо, не знаю.
На схожий?
Хто схожий?
Бо спочатку я щось заб'ю, заб'ю щось.
Конечно. Конечно, схожий.
На.
Схожий, ти ж таки будувала по інструкції, то й він схожий.
З, з, ой.
Там кошак лежить. Там.
Ну, З, С, Т, С,
Клас. Так що, всім дякую за перегляд.
Т.
І до нових зустрічей. Кажи пока-пока.
М, ем, Пока-пока.
Кажи пока-пока. Угу.
Все, все не подобає. Все схожий.
Угу. Прям копія. Так. Дуже гарно.